Далі, перед тим, як почати далі проєктувати щось, ми повинні задати передні значення і задні кутів. З тої таблички ми бачимо. Значить, що ми маємо? Значить, ми маємо який матеріал в передньому тому деталі, що ми намалювали профіль, там є матеріал. Значить, ми маємо матеріал. Якщо це матеріал, то який його твердість, так? І відповідно чином, яка є його фізико-механічні властивості, так? І можемо вибрати значення переднього кута, відповідно для шкірозальної сталі. Якщо ми будемо мати твердий сплав, а це буде дуже рідко, це майже не буде використовувати, тому що твердий сплав потребує великої швидкості різання, так? А ми маємо довгий різець з довгою різальною частиною, то ми не можемо забезпечити велику швидкість різання. А якщо так, то виникатиме велика вібрація, ширина різання велика. Тому там швидкість різання вибирається трошки іншими методами. Я пізніше розкажу тому все. Ну і тут є внизу написано, що задній кут вибирається 8-15 градусів межами. Таким чином, ми вже маємо розміри габарити деталі, так, то деталі різця, і маємо особливості будови, собі прикинули, і вже маємо передній і задній кут.